Говорять, знаєте, постійно про ці болючі поступки, так? Про те, що ми повинні піти на болючі поступки умовно. Там зараз є така риторика.
Це Марко Рубіо казав, держсекретар.
Так. І росіяни. Ми розуміємо, про які болючі поступки нам, що вони мають на увазі. А от з точки зору Білого дому, на які поступки Росія має піти?
Я думаю, що в Білому домі прекрасно розуміють, що задача Росії – це знищення України. І що болючою поступкою для Росії є те, що вона залишає Україну існувати і мати можливість вибирати своє майбутнє. Це, я, до речі, я вам хочу сказати, для Кремля набагато більш болюча поступка, ніж територіальні поступки для нас, так звані. Тому що якщо ідея Кремля захопити Україну і стає очевидним, що ця ідея зазнала остаточного фіаско, що російських військ не буде тут і не буде в Ужгороді. Я завжди кажу, що ключ – це Ужгород. Ну, стоп, росіяни лякали Європу просто отут, поруч. То це для нього серйозний удар. Це поступки. Припинення війни, припинення виснаження України – це поступки. Відмова від подальшого тиску на нашу країну – це можуть вважатися поступки. І таке інше. Єдине, що я не бачу для Путіна зараз такої ситуації, в якій він готовий на це піти. Але все може змінитися з часом.